Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Швидше за все, ви вже маєте чітку мету, до якої ви хочете рухатися стосовно ваших фінансів. І, імовірно, наступний тиждень ви присвятите тому, щоб спланувати, як саме вам досягти цієї мети. Можливо, ви знаєте, яку суму грошей ви хочете заробити, а наступний тиждень ви будете розглядати варіанти, як саме заробити ці гроші. А можливо, ви вже зайшли й далі, ви вже знаєте, і скільки ви хочете заробити, і як ви це будете заробляти. Залишилось спланувати лише поетапні кроки. А здоров'я, на жаль, наступного тижня не надто порадує. Бо швидше за все зріє десь там усередині, можливо, ще непомітна якась хвороба. Можливо, для неї є якісь інші причини, але швидше за все це внаслідок того, що ви вже втомили свій організм. Ви або забагато працювали, або замало відпочивали. І організм втомився, і на фоні цього, на фоні стресу, якогось фізичного виснаження можуть виникнути якісь хвороби. Зате з романтичними стосунками наступного тижня все буде на вищому рівні. Ви будете випромінювати силу, впевненість, якусь особливу внутрішню привабливість. Якщо ви у стосунках, то партнера потягне до вас ще сильніше. Ваша рішучість, щирість, сміливість буде притягувати вашого партнера. А якщо ви самі, то буквально зараз ви будете в такому стані, коли любов не шукають, а вона сама вас знаходить. Це буде дуже чудовий час саме для романтичних стосунків. Відпочинок же буде рівно такий, і його буде рівно стільки, як ви самі собі це дозволите. Якщо ви вважаєте, що ви слабо попрацювали, що ви не маєте права на відпочинок, то ви його собі й не дозволите. А якщо ви вважаєте, що ви маєте право приділити не лише обов'язкам іншим і ще чомусь якійсь роботі свій час, а й приділити і собі відновленню свого організму, то ви і відновите його, ви відпочинете. Але ж не забувайте, на фоні перевтоми у вас може виникнути якесь захворювання. Тому постарайтеся наступного тижня дозволити собі відпочити. Кожна людина має право на відпочинок. І не тому, що вона заслужила це чимось, якимись досягненнями, якимись перемогами, а тому, що організм, кожен організм потребує відновлення. Навіть якщо здається, що ми за тиждень нічого не досягли, але ж ми все одно щось робили, і все одно організм втомився, то треба дати йому хоч кілька годин, а в ідеалі все-таки один день, і відпочити. І це буде справедливо.